Сьогодні в місті Ізмаїлі відкриває організація «Простір безпечний для жінок та дівчат». Він називається «Вільна». Це другий простір в Одеській області. Перший був відкритий в місті Одеса декілька місяців тому і вже успішно працює.
Безпечні простори – це комфортне середовище для жінок та дівчат, які можуть прийти сюди, взяти участь у різноманітних заходах, можуть собі спокійненько поспілкуватися, розуміючи, що тут вони в безпеці, в комфорті, відкритися, отримати всю необхідну допомогу, отримати всю необхідну інформацію. Самі дівчата та жінки, які приходять до простору, вони стають ініціаторами екскурсій, ініціаторами курсів української мови, курсів фінансової грамотності, комп'ютерної грамотності.
Жінки Ізмаїла і дівчата будуть приходити сюди і не тільки приймати участь у запропонованих нами заходах, а й давати зворотній зв'язок. А що нам потрібно? Це соціалізація, це психологічна підтримка. Приведу невелику статистику, тільки за лютий місяць в Одесі. Розумію, що Одеса – це місто-мільйонник, але тільки в Одесі психологічну підтримку отримало більше 200 жінок, які самі звернулися. Вони приходять на групові заняття, а тоді записуються на індивідуальні.
Підчас дуже і дуже складно знайти можливість з кимось поговорити. Тому проекти, які роблять, давайте так скажемо, ставку на те, що треба спілкуватися один з одним, треба надавати один одному можливість а інколи посміятися, а інколи поплакати в чиєсь плече, такі проекти дуже важливі.
Готова стати волонтеркою у вашому просторі та надавати юридичну консультацію жінок, які постраждали від домашнього насильства, але і або для якихось економічного розвитку, тому що маю багато досвіду для того, щоб як збагатити свій економічний потенціал, фінансову грамотність.
Починаємо працювати, і в нас немає як такого забитого графіку. Так? У нас є точно основна діяльність – це надання психологічної допомоги, соціальної консультації, а інший час він може бути зайнятий будь-ким. Якщо хочете провести майстер-клас з арт-мистецтва, запрошуємо. Якщо хочете провести майстер-клас для дітей з ліпки, будь-яких поробок, те ж саме запрошуємо. Тобто цей простір буде запропонований всім жінкам, які можуть, хочуть, мають натхнення допомогти, творити і все, що допомагає жінці і дівчатам розвиватись і з користю провести вільний час.